Привіт! З вами Катя, і сьогодні я вам розкажу про свою колекцію лаків. У мене є багато лаків одиночних, без пари, але декілька лаків з парою. Перші два лаки від OPS. Я їх купила недавно, певно, днів 5 назад. Такі лаки. Один чорний, другий глибоко зелений. Глибоко зелений тон 155. Ви бачили ці два лаки в попередньому відео, мої покупочки. Кому цікаво, можете подивитись. Ось такий тон і лак. Він в мене на нігтях. Кому цікаво, як він виглядає. Далі чорний лак, теж від OPS. Тон 28. Я його теж показувала в попередньому відео. Цей лак в мене вже тримається 5 днів. І він чуть-чуть тільки здерся, але він все ще досі тримається. Це була колекція від OPS. У мене їх мало, але вони є. Далі лаки від Flormar. Отаких два лаки. Один рожевий, другий такий глибоко синій, зелений. Кольори мішаються. Цей рожевий колір, його вже майже нема, але він, ну, дуже мені подобається. Ним і мама користується, і я. Це тон або це тон 422. Якщо це не тон, то напишіть мені в коментарях, що це. Чи це тон або порядок. Далі ще один лак від Flormar. Він називається Magnetic Twist. Робиться такими полосками. Це тон або, я не знаю, напишіть мені в коментарях, що це. 126 тон. Далі два лаки від Remance. Я їх дуже люблю.
Два лаки є ні, один лак, він є рожевий. Це тон 87. Тон 87. І кораловий лак. Я його мала, ну, я намалювала цим лаком нігті, а перед цим лаком був цей лак. Кораловий був. Це тон 32. Кому цікаво. Рекомендую купляти, гарно наноситься. Його вже майже нема, але я ним користуюсь. Реманс. Цього лаку тон 87. Далі в мене йдуть одиночні лаки. Цей лак, він такого сріблястого кольору, як білий, сірий, і вони як кораловий був той, він так виглядав разом змішаний з цим, як перламутровий тон. Чомусь тут не вказаний тон. Це лак від Your Liked Style. Якщо я неправильно прочитала, напишіть мені в коментарях. Далі лак від Візалі. Тон 43, так, 43. Він такий фіолетовий, я купила на морі. В Євпаторії. Тут кісточка мені дуже подобається. Вона зручна. Ось така кісточка. Далі лак простий, називається кораблик. Такий лак. Він зміцнює просто нігті, або можна його покривати верх своїх ноготочків. Тон восьмий, я не знаю. Ну, такий кораблик. Далі, певно, один із моїх самих улюблених лаків — це Avenir Cosmetics.
Такий лак. Тон. Тон тут не вказаний. А, ні, вказаний. 104-й тон. Цей лак, коли його наносиш, він пахне мандаринами, апельсинами, ароматний лак. Кісточка в нього доволі велика. Він такий оранжевий. О, зараз мені вже навіть так пахне. Оранжевий, такий дуже яскравий, якщо його два рази не намалювати. Далі лак від Ексоліта. Ексоліка. Я ним мало користуюсь, більше мама, їй такий лак більше підходить. Я ним мало користуюсь. Тон 041. Кісточка. Кісточка велика. Велика, якось не дуже рівно підстрижена і, ну, не подобається мені він. Далі лак від Lambert. Ви його бачили в попередньому відео. Він такий, як вам сказати, зелений, салатовий, хамелеон. Він блистить, він навіть тут віддає рожевим, такий зелений, глибокий, дуже гарний лак. Тон. Тут тон не вказаний. Ну, такий лак. Далі лак простий, акриловий гель, щоб зміцнити свої нігті. Від Ева. Далі лак від Кеті.
Він вже майже закінчується. Ним тільки мама користується, я такі лаки щось не дуже люблю. Кетті, але він гарно наноситься і тримається довго. Це номер 532. Кісточка, кому цікаво. Кісточка доволі велика, нею зручно малювати. Лак тримається довго. Якщо ним треба дуже обережно, бо якщо вимажеш десь на <coughs> вибачте, якщо вимажеш десь на шкірі, тяжко стерти. Далі лак червоний від Oriflame. Ним користується тільки мама, бо мені ще зарано. Це так говорить моя мама. Він дуже прикольний, мені, ну, я просто в нього, ну, дуже прикольний лак, але мені не можна. Тон тут не вказаний. Нема. Далі лак від Ноготок. Він тут вимазаний. Я ним багато разів малювала нігті, тому він вже в мене швидко закінчується. Це дуже популярна фірма. Як на мене, він є якісний. Ну, прикольний лак. Тон 11. Далі, ну, просто лак, ну я не можу, в мене навіть слів нема. Він дуже схожий, він дуже-дуже такий пастельний колір від Jovian Lux. Це тон 168. Ну, є прикольний лак. Нічого більше вам сказати не можу. Кісточка в нього, цього лаку. Теж нічого. Ну, <laughs> я не маю слів.
Далі лак від Classic. Дуже яскраво рожевий, ну, просто мега яскравий. Вам, напевно, він показує тускло, не знаю чого, але лак просто супер. Тон 125. У мене є кісточка. Нормальна, проста кісточка, довга. У мене є ще один самий улюблений лак просто в мене на землі. Ну, самий улюблений. Цей лак від Color Intense. Його наносиш на свої нігті і стають такі як кульки маленькі. Не дуже приємне, коли проводиш. Це тон 009. Ну, я просто шаленію від нього. Лак просто моєї мрії. Кісточка просто ідеальна. Я би сказала, навіть ідеальна. Велика. Один раз проводиш і вже є пів, навіть більша частина нігтя. Бо там треба кілька разів проводити, щоб було гарні кульки. Ну що ж, це була вся моя колекція лаків. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Па-па!